Ви кажете мені: не бійся, а я бачу у ваших очах свій власний страх. Чий він насправді? Привіт, я Дмитро, найменший ай-креатор країни. Головне – не перемога, а участь, кажете ви, вручаючи мені медаль за останнє місце. А потім вдома питаєте, чому я не перший. Так що головне перемогти чи вам догодити. Ви віддали мене на скрипку, бо ваша мама колись не дозволила вам. А я хотів на футбол. Чия це мрія, яку ми зараз втілюємо? Ваша чи моя? Не помиляється той, хто нічого не робить, цитуєте ви мудрих. І тут же забороняєте мені лізти на дерево, бо впадеш. Так мені робити чи нічого не робити, ваша турбота – це просто ваш страх. Страх, що я зроблю ті ж помилки. Страх, що я стану щасливішим, ніж ви. Страх, що я стану собою. Ви ліпите з мене свій ідеальний автопортрет, де виправлені всі ваші помилки. А може, дозволите мені просто бути дитиною, навіть якщо я не виправдаю ваших надій? А яку вашу нереалізовану мрію батьки намагалися втілити у вас? Напишіть у коментарях. Найщирішу історію обговоримо наступного разу. Підпишись, час перестати бути чужим проектом. А якщо бажаєш замовити аватара для свого бізнеса чи привітати свого друга від імені Анджеліни Джолі, Бред Піта, Сільвестра Сталлоне, Джейсона Стейтема, Міккі Рурка чи ще когось, пиши в особисті.